Вітаю всіх! Мене звати Андрій Заїкін, я засновник та CEO YEP. Ми вже 3 роки спільно з партнерами реалізовуємо ініціативу «Підприємницький університет». Але ми досить часто стикаємося з проблемою, коли студенти придумують класну ідею і хороший продукт, але не можуть її реалізувати через брак технічних знань та експертизи. Крім того, ми впевнені, що в найближчі роки в Україні під час відновлення та розвитку буде дуже великий запит на створення власних інжинірингових та хардверних продуктів. Тому ми вирішили сконцентрувати наші зусилля і створити нову навчальну програму та створити курс для студентів технічних спеціальностей, щоб дати їм можливості бути не просто технарями-інженерами, а творцями власних продуктів. До пілотного проекту вже долучилися 5 технічних університетів, а з наступного навчального року ми плануємо масштабувати цей курс на всі технічні спеціальності університетів України. І наша мета зробити так, щоб в Україні з'являлося більше таких успішних і визнаних компаній, як PetCube, Ajax чи Delfast.
Технологічне лідерство в хардверних стартапах – це дисципліна в університетах для студентів інженерних спеціальностей, які хочуть бути технічними директорами в стартапах або заснувати власну інноваційну компанію. На курсі студенти знайомляться з трендами в інноваціях. Штучний інтелект, індустрія 4.0, тренди у виробництві, інтернет речей. Також розуміють етичні дилеми, які постають перед інноваційними лідерами, і як винаходи роблять цей світ кращим. Ми вивчаємо технологічну стратегію стартапу, етапи розвитку продукту, рівні готовності технологій, що таке стек технологій і як правильно підібрати інструменти для реалізації продукту. Також торкаємося теми, як підібрати команду для технологічного стартапу, як запатентувати винахід і як знайти фінансування на перші прототипи. Над курсом працюють реальні практики, представники стартапів і компаній, які вже мають досвід в R&D та виробництві. Протягом всієї дисципліни студенти створюють власний проект і в кінці курсу на хакатоні виготовляють перший прототип цього проекту. Цей курс – це наш перший крок до організації в Україні середовища, яке допомагатиме студентам створювати інноваційні компанії, винаходи, які відновлять Україну.
Українські стартапери та підприємці створюють технології перемоги. Це роботи, системи ситуаційної обізнаності, біонічні протези та наземні дрони, які евакуюють поранених з поля бою. А ще розвідувальні БПЛА, які є очима наших військових і зберігають сотні життів. Ми швидко зрозуміли, що саме інновації можуть зробити свій внесок у хід війни. Найголовніше – надати стимулу для розвитку талановитих розробників. Для цього вже більше року ми фінансуємо стартапи безповоротними грантами, створили найкращі податкові умови для технологічних компаній в Дія Сіті. Вбиваємо зайву бюрократію для бізнесу та максимально спрощуємо комунікацію з державою.
Також нещодавно запустили Defense Tech Cluster Brave One. Тепер будь-яка людина, стартап або компанія можуть представити ідеї кластеру та отримують допомогу. Наступний крок – залучення системи освіти до продуктування інновацій. Разом з YEP запускаємо курс для студентів-інженерів «Технологічне лідерство в хардверних стартапах». Молодь зможе генерувати ідеї нових розробок просто на парах в університеті. Впевнений, так народиться ще більше потужних проєктів для майбутньої перемоги та відновлення.
Привіт, мене звати Ярослав Ажнюк. Я можу бути відомий людям як засновник, співзасновник компанії Petcube. Свій перший бізнес чи діяльність почав в 18 років як громадську організацію, потім заснував перший бізнес в 19, через 2 роки продав його. І ще через 2 роки ми з двома партнерами заснували Petcube, компанія, яка стала лідером у світі з виробництва камер для домашніх тварин, яка придумала таку категорію. І з України троє хлопців зробили інновацію світового рівня. Ми продали сотні тисяч камер, а ними користуються люди в десятках країн світу. Всередині кожної камери на такій зеленій платі є тризуб, і довкола нього написано «Designed in Ukraine». Питання, звідки брати ці нові ідеї, звідки брати інновації. Насправді у світі дуже багато проблем, дуже багато речей, які працюють не так, як слід. Корупція, забруднення океанів, викиди вуглекислих газів, медицина, освіта. А якщо подивитися довкола, глобально є величезна кількість викликів. Сфер, де можна зробити ці покращення, їх дуже багато. Мій заклик до тих, хто шукає ідеї для інновацій, брати справді великі, важливі для людства проблеми і задачі і думати, як можна їх вирішувати, починаючи з чогось маленького, але обов'язково так, щоб його можна було масштабувати глобально, не лише в межах України, а на увесь світ. І якщо ви вирішуєте якусь задачу, якусь проблему, яка є в усього світу, то увесь світ буде вам допомагати, явно чи неявно.
Україна завжди славилась своєю інженерною школою, яка змінювала і продовжує змінювати світ. Сікорський, Корольов, Антонов, Патон і багато-багато інших. Сьогодні світ завойовують українські Ajax, Esper Bionics, Delfast, Petcube, Firefly. Це все deep tech рішення, що базуються на глибоких наукових та інженерних дослідженнях. Одним з ключових пріоритетів Українського фонду стартапів є підтримка і розвиток наукоємних інноваційних проєктів, можливості їх комерціалізації та росту. Ми будуємо екосистему, в якій техталанти матимуть можливість самореалізації та побудови високотехнологічних рішень повного циклу в Україні. Від ідеї до MVP, від прототипу до серійного виробництва, масштабування і підкорення усього світу. Ми давно співпрацюємо з YEP і бачимо, наскільки якісно вони готують команди до пітчингу, допомагають валідувати свою ідею, зрозуміти, куди рухатися далі у розвитку стартапу.
Впевнені, що цей курс допоможе багатьом з вас знайти свій шлях і стати наступним українським єдинорогом. Український фонд стартапів працює вже понад 3 роки і до 24 лютого 2022 року надав гранти понад 250 командам на загальну суму понад 6,5 мільйонів доларів США, ставши ключовою організацією для підтримки українських стартапів на ранніх стадіях. Серед них є і хардверні рішення, такі як GMAC, SmartZavod, Nanite Robot, Mosquito і багато-багато інших команд. Саме зараз час навчатись, розвиватись, допомагати фронту, створювати юнікорнів і будувати нову, потужну, інноваційну і сильну Україну. Адже технологічний прорив завдяки участі кожного з вас наближає нашу спільну перемогу. Успіхів!